Благодать чи прокляття. Кожен має зробити свій вибір, тому що антонім слова благодаті – це прокляття, горе, узи, нужда, полон, війна, а наш Бог – це Бог всякої благодаті. Отже, десять пунктів благодаті по апостолу Петру. Перший – обрання і обраний – це сім'я Божа. Другий – народження згори. Якщо ви його втратили тут, в Домі Божому, можете його повернути. Напишіть нам. Третє – зріст в живий храм. Храм Божий ніщо не може зруйнувати. Теж благодать може страждати за гріхи, за свою провину. І це прокляття. Але ж страждання за Христом – це благодать. Четверте – смиренність, тому що Бог гордим противиться, смиренним дає благодать. П'яте. Бог будь-якої благодаті сам за короткочасний страждань нашим і здійснить, і утвердить, і зміцнить, і зробить непохитними йому. Слава. Амінь. І пункти – це істинна благодать Божа. Вам потрібно її знати, зростати в ній і не втратити її. Тому запрошую вас в Дім Божий, щоб ви могли зростати в благодаті Божої на спасіння. Напишіть.